Наше селище Первомайське було окуповане російськими військами декілька днів, днів п'ять. І коли наші війська відігнали їх за десять-п'ятнадцять кілометрів від нашого населеного пункту, ну, вони гатили по цукровому заводу, по великим будівлям. Було десять прильотів у це приміщення. Ну, але так, так сталося, що згорів, вигорів тільки спортивна зала вигоріла, приміщення залишилось, в принципі, таке уцілі, уціліло приміщення. А вже дев'ятого травня о другій вісімнадцять прилетів один дрон, безпілотник, потім через чотири хвилини дуплетом ще два. Отака трагедія трапилась. Ми вже почали відбудовувати будівлю, поміняли вікна на другому поверсі, між внутрішні двері поміняли, почали працювати коли творчі колективи, вокальні, там, дитячі, танцювальні. Почала працювати повноцінна бібліотека. І, на жаль, така біда трапилась дев'ятого травня. Ця сцена бачила багато місцевих артистів, приїжджих артистів. І, на жаль, на жаль, ось така сьогодні картина. Коли розпочалась війна, ця зала вже була аварійна, тут було десять прильотів сюди. Я не вважаю цих трьох останніх, що було десять прильотів, були аварійна глядацька і спортивна зала. Але вона підлягала відновленню. Була технічна експертиза, де, ну, було прямо вказано, що будівля підлягає відновленню. Ми вже навіть спілкувалися з датською благодійною організацією, яка вже приступила до виготовлення кошторису на відновлення, на відновлення будівлі. Але, на жаль, яка сьогодні буде, буде який вердикт сьогодні, це ми поки нам ще не відомо.